Ось так виглядає саме дорога. Дуже красива. Йде по узбережжя, зліва гори, ну а справа Тихий океан. Ось такі.
Сонечка не вистачає.
Так, сонечка не вистачає, було б все зовсім по-іншому.
Так,
Зараз ми повинні доїхати до моста. Може, з нього буде красивий вид.
десь перед ним же ж треба стати, щоб його побачити.
Угу.
А там за ним буде красиво, дивись. Тут таке узбережжя класне. Бо на самому мосту ми його не будемо бачити. Вон він, вон він. О, цей брідж. І ми отут станемо на нього подивитися, і з нього теж дивись, як тут гарно. Це зараз
Ну що, зробимо ще одне коротеньке відео.
Да.
Дуже важко не робити відео в таких місцях.
Не робити відео.
Дуже красивий скелястий берег. Ну, зараз ви зрозумієте, чому ми саме сюди приїхали. Продовжуємо. Бо тут є ось такий міст, який йде над е, каньйончиком або розселеною. Ну і ми просто зупинилися на нього подивитися, як він побудований, здається, у тридцять якомусь році. Ось такий.
Ось такі красиві місця. Сподіваємося, вам сподобалось. Зараз я вам щось швиденько покажу. Як Оленка знімає ф- фотографії. Щоб ви розуміли. Безумству храбрых пою я пісню. Ну, а зараз спробуємо показати, як це виглядає з автівки, коли їдеш.
Ну, ще один міст красивий.
Тут красивий міст.
Бікс Брідж.
Тому автівки, багато людей.
Зелено.
Інколи <clears throat> дорога проходить е, прямо по самому узбережжю, по скал, по скелях над е, океаном, інколи е, по такій, е, як це сказати, логовинах, е,
Логовина. Прям весняні з квітами.
по зелених схилах.
Контровий світ, тому людей майже не видно.
А, да.
Сподіваюсь, ми зараз заїдемо за
Може, якщо місце буде, то паркінг.
поворот.
Хочеш стати?
А тут все заповнено. А поїхали, ми вже не подивилися. Я сподіваюся, зараз буде красивий вид, хоча давайте зараз спробуємо подивитися, що тут люди стоять.
Що тут люди стоять? Hurricane Point зветься.
Може, ми зараз Hurricane побачимо? Ні?
<laughs> Hurricane?
Так, ну ось ми зупинилися. Прямо по дорозі. А, досить дорога красива і багато таких мікрозупинок на неї. Можна вийти
І на бріджі.
і помилуватися видами. Ну, як ви бачите, фантастичні види. Навіть он, а, верхівки гір вже у хмарах. Ну і надзвичайно красиві ландшафти, там сонечко за хмарами. Ну і а там в інший бік теж красиво, але ми туди поїдемо. Скільки в мене тут назнімало? Три хвилини. Ну я ще поставлю на паузу, і коли поїдемо в той бік, я ще зніму туди. О, хтось селфіться.
Це не мрія, це потреба.
Це тут вони гонки якісь вчиняють, перекривають дорогу. Якісь відомі вони гонки.
А, може, я не знаю. Так виглядає і відчувається. Ну, вам, може, не дуже відчувається. Мені,
А це те просто тому, що ти спідіть <laughs> заборонив.
мені відчувається. А гірська дорога, яка ще й проходить не просто в горах, а по узбережжю. Тобто гірська, морська, гірська океанська дорога.
Каліфорнійська.
І так, звісно, ніяких, ніяких спідить, спідіть. Мені і так тут той. А, У, Е, О. Гальмуй, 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 потих, повільненько, повільненько.
Та ладно, я найповільніший водій у світі на всю цю дорогу.
Там глибока прірва.
Вона далеко.
Ох. Казала ж мені мама, не пов'язуйся з нехорошими дівчинками.
Ви з поганими.
Казала мама, нафіга тобі та Америка? Сиди вдома. Дивись он тут нас. І картопля є, і цибуля є, все є, куди тебе пре?
Каліфорнію. Америка красива, дуже різноманітна. Вже, кажись, ти не встиг. Що ще зараз буде? Ще один брідж. Найкрасивіше зверху. Було все.